S melyné beszélt így önmaga nevében, mint angyal, mikor a harsonáját fújja?
В Ужгороді відбулася спільна церемонія вшанування 69-ї річниці Угорської революції та боротьби за незалежність 1956 року, організована консульськими установами Угорщини на Закарпатті, а також закарпатськими угорськими громадськими та культурними організаціями. Учасники поклали вінки до пам'ятника героям Угорської революції 1956 року, а також жертвам комунізму на Закарпатті. Після цього присутні перейшли до будівлі Ужгородського СІЗО, де того часу утримували і катували близько тисячі угорських революціонерів, а також закарпатців. Учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки на стіні в'язниці.
Magyarország ungvári főkonzulátusa minden évben csendes megemlékezést szervez itt a börtönfalánál, illetve az 1956-os hősök emlékére állított helyszínen, Ungváron, itt a megyeszékhelyen.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді щороку проводить пам'ятні заходи у цей день тут, під стінами Ужгородського СІЗО, на місці, де розташована меморіальна дошка героїв Угорської революції 1956 року. У цьому заході беруть участь як представники закарпатських угорських товариств та організацій, так і представники місцевої влади, аби схилити голови перед тими героями, які у 1956 році пробили тріщину на щиті так званого Великого Радянського Союзу.
Ilyenkor kárpátaljai magyarság, a kárpátaljai magyar társadalmi és civil szervezetek, valamint az ungvári, illetve a megyei adminisztráció munkatársai is jelen vannak ezen az ünnepen, hogy fejet hajtsanak azok előtt a hősök előtt, akik 1956-ban rést üthettek azon a pajzson, amelyet a nagy szovjet hatalom jelentett.
Хоча та спроба була приречена на поразку, але угорський народ був тим, який підняв погляд як угорців, так і інших народів, і зародилася думка та надія, що може настати більш людяний світ в Європі.
Hiszen, hogyha ez a küldetés eleve bukásra is volt, ez a küldetés, ez a misszió, ez a szabadságvágy, ez egybeforrt a magyar néppel és a magyar nép akaratával.
Вважаю, що ця місія та воля до свободи стала одним цілим з волею угорського народу. Про це ми згадували сьогодні.
Erre emlékeztünk ma.
Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonulását.
Új kormányt Nagy Imre vezetésével.
A bűnös vezetők leváltását és bíróság elé állítását.
Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen.
Сьогодні ми відзначаємо 69-ту річницю революції, Угорської революції. І надзвичайно важливо пам'ятати про ті події, які відбувалися не тільки в Угорщині, не тільки з угорським населенням, народом, а і із українським народом, із закарпатцями. Коли радянська влада за межами Радянського Союзу робила те, що робить сьогодні з Україною. А саме, не в своїй країні, за її межами, не погодилися з політикою іншої держави, з подіями в іншій держави і замість дипломатичних методів та механізмів пішла прямою військовою агресією. Це відбулося 69 років назад, і це відбулося у 2014 і, на жаль, 2022 роках. І тому угорський та українські народи є однодумцями, підтримують один одного і мають спільні переживання та спільну історичну пам'ять. І тому ми, сьогоднішнє покоління, підтримуємо угорців і разом з ними відзначаємо дану річницю.
Ha én zászló Soha sem lobognék, mindenféle szélnek haragosa volnék.
Szabadságharcaink általában elestek. De a szabadságharcnak mindig megvolt a végső eredménye.
Війни угорського народу за свободу у більшості випадків були придушені, але вони завжди мали плоди.
Az mindig meghozta maga gyümölcsét.
Був плід визвольної війни Ракоці, був плід визвольної війни 1848-49 років, і так само угорська революція 1956 року теж принесла свої плоди.
Meghozta maga gyümölcsét a Rákóczi szabadságharc, meghozta 48, meghozta 56 is a maga gyümölcsét. Én úgy gondolom, úgy érzem, hogy erre minden évben meg kell emlékezni.
Я вважаю, що ми кожного року маємо згадувати та пам'ятати про це, адже ці події мають своє послання.
Ennek üzenete van.
Наша незалежність, свобода, вільне життя і сьогодні стає проблемою кожного з нас.
A függetlenségünk, a szabadságharc, a szabadság gondolata, a szabad élet gondolata most is problémát jelent mindannyiunk számára.
Ми маємо зберегти свою незалежність у всіх її проявах, і саме тому ми маємо пам'ятати героїв революції. Маємо пам'ятати про події 56-го року, і тому потрібно щороку проводити марш миру в Угорщині, адже всі ми потребуємо миру.
Európa, a világ valami másfele halad. Nekünk meg kell tartanunk a függetlenséget, mindenféle ami mindannyiunk számára nagyon fontos.
Тільки мир може принести те становище, яке для всіх нас є дуже важливим.
Imádkozzunk, Isten, add áldásodat azokra az imádkozókra, akik a Te országodért, a Te akaratodat keresik, valósítják meg.
Ma megemlékezünk a magyarországi hősökről, azokról a fiatalokról, akik kimerték mondani, hogy a kommunizmusból elég volt, és azokról a fiatalokról, akik Kárpátalján tették ugyanezt.
Ми вшановуємо пам'ять героїв, які в Будапешті насмілилися сказати «досить комунізму», і тих молодих людей, які робили це саме тут, на Закарпатті. Ми згадуємо героїв, які віддали своє життя за свободу. Як тоді, так і сьогодні свободолюбні люди Закарпаття та України дивилися і дивляться на Будапешт як на місто людей, які прагнуть миру.
Most viszont, mint ahogy akkor, 56-ban az itt élő emberek Budapestre Azt kívánjuk mindannyian, hogy a jövő évet, a 70.
Ми всі бажаємо, щоб наступного року, під час 70-ї річниці, ми могли відзначити цю подію тут, в Ужгороді і в Угорщині, вже у мирі.
jubileumot mi mindannyian már békében tudjuk köszönteni itt Ungváron és úgy az anyaországban.
Az Úristen a szegények kiáltását meghallgatja.